Добрий день, шановні члени громади, депутати, присутні члени виконкому. У нас є питання на бюджетній комісії про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 12 жовтня 2016 року про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Біляївської об'єднаної територіальної громади. Доповідає начальник управління містобудування, землевпорядкування комунального майна.
Да, Тетяна Вікторовна, голова не повноважень, головному спеціалісту Зору Віталію Петровичу. Зараз трошки я не, ну, завдання голови. Так, даний проект рішення був розроблений на вимогу рекомендацій антимонопольного комітету з метою дотримання антиконкурентного законодавства. Також до даного рішення поширюються вимоги закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Даний проект рішення був попередньо розглянутий вже на комісії, був зроблений експертний висновок. Даний проект рішення був направлений до Державної регуляторної служби для одержання рекомендацій і пропозицій. Дані регуляторної служби були надані пропозиції, які, ну, частково враховані вже в цьому проекту доопрацьованому. Також проект рішення був направлений на погодження на вимогу закону до антимонопольного комітету. Вказаний проект рішення також був погоджений вже в даній редакції був погоджений антимонопольним комітетом. Ну, все.
Все погоджено, там всі читали, ознайомилися. У кого якісь є запитання, пропозиції?
Немає.
Немає. Тоді прошу винести дане питання на голосування. Хто за те, щоб затвердити а дане з правило розміщення зовнішньої реклами на території Біляївської об'єднаної громади, яке було завчасно всім обсуждено, винесено загальне рішення і доведено. Прошу проголосувати. Хто за? Проект.
Погодити.
Да, погодити проект для винесення на сесію. Хто за?
Члени бюджетної комісії.
Члени бюджетної комісії голосують. Так, раз, два, три, чотири. Все, дякую членам бюджетної комісії за прийняте попереднє рішення. Решту, думаю, ви донесете до виборців і також на сесії підтримаєте дане питання. Дякую за увагу.